У ті ангел пророків восход, другий предтеча пришестя Христового Ілля, славний з висоти послав Єлисеєві благодать, недуги відганяти і прокажених очищати, тому і всім, що шанують його, буде ісцілення.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні по-своєму унікальний день в церковному році, бо як жоден інший день, так видимо, відчутно ми переживаємо присутність старозавітньої традиції у нашій християнській церкві. Саме пророк Ілля, більше навіть за свого великого попередника, пророка Мойсея, день пам'яті якого проминає так досить непомітно в церковному році. Отже, саме пророк Ілля відкриває перед нами дуже суворий, а часом і жорстокий старозавітній світ. Світ, в якому так цінувалася сила, і в який розправа над інакодумцями набувала часом кривавих форм. І в церковному переданні, так само як перед тим у юдейській традиції, пророк Ілля зберігся передусім як сильна, вольова людина, людина здатна творити чуда. Ось він оселяється у Сарепті Сидонській, і в господині не бракує борошна і олії протягом всього часу, доки він там живе. Ось він наказує, і небо зачиняється, і 3,5 роки не падає дощу на країну Ізраїля, на північну Палестину, де утвердилася після розколу країни нащадків Якова династія, схильна до язичництва. І цар Ахав весь час виступає опонентом пророка Іллі, а ще більше його дружина Єзавель, яка принесла фінікійські жорстокі ідолопоклонницькі традиції у царський дім і весь Ізраїль. Ворони приносять йому поживу, коли він живе в пустелі.
А коли навіть настає час відходити з цього світу, то Ілля, як стверджує Святе Письмо, не помирає, а видимо забирається у інший вимір, на небо. Його учневі Єлисеєві здається, що він від'їздить із цього світу на вогненній колісниці. Ось така майже казкова постать приходить нас із того часу суворої боротьби за виживання. І в час відчаю, а навіть пророків спокуса відчаю переслідувала, в час відчаю Ілля просить Бога явитися йому. Він знає, що Бог не може явитися людині насправді у якомусь матеріальному образі. Він, як правовірний юдей, як людина Мойсеєвої релігії, знав, що Бог є невидимий дух. І воплочення його, сама ідея воплочення Бога здавалася йому гріховною. Але він просить, щоб Бог дав відчути його присутність, бо так бракує йому цієї певності у його боротьбі. І ось він приходить на гору Кармель, гору, яка здавна вже, очевидно, була притулком для усамітненої молитви, і яку особливо прославив як своє місце молитви, власну пустелю, саме пророк Ілля. Він просить Бога, щоб той явився йому. І ось настає час, приходить землетрус, все довкола здригається, потім вогонь, який охоплює, здається, весь світ, потужний вітер, але ні в землетрусі, ні в вогні, ні в вітрі, ніде не відчув пророк Ілля Бога, хоч, може, там саме його Божа присутність і була пророкові ближче, бо він чекав Бога саме такого месника, могутнього, здатного покарати всіх ахавів на світі, понищити валових жерців і утвердити правду сильною рукою. Але що це? Після цих катаклізмів приходить остання мить, і на горі Кармель повіває теплим прохолодним вітерцем. І саме у цьому теплому, лагідному повіві і відчув Ілля присутність Бога. Як багато говорить нам ця мить про майбутню зустріч Старого і Нового Завітів. І не випадково перед Христом чекали приходу саме пророка Іллі. І у Йоанні Хрестителі бачили його. Старий Завіт чекає Бога месника, Бога сил. А приходить Божий Син, Спаситель. Приходить ніби той ніжний прохолодний вітерець. Приходить, провіщаючи не насильство, а любов, прощення, добро. І в цьому саме, в цих вищих цінностях відкривається його сила.
Важко нам уявити, як обмірковував пізніше пророк Ілля цю визначальну в своєму житті мить, мить зустрічі видимої із Богом. Але ця мить є водночас і посланням Святого Письма, тих книг царств, у третій, четвертій з яких розповідається історія цього пророка до кожного з нас. Бо у кожного з нас бувають такі хвилини відчаю, обурення, коли хочеться, щоб Бог явив свою силу месника, щоб покарав несправедливість видимо, щоб Він виявив нашу правду, був із нами у силі. Якими подібними стаємо ми тоді на пророка, який чекав у землетрусі, вогні приходу Бога. Наша сучасна цивілізація, особливо на сході Європи, переживши часи імперії зла, коли пріоритети саме сили, потужності, кількості утверджувалися у суспільстві, саме вона чекає такого приходу церкви, церкви багатої, успішної, здатної заволодіти медійним простором, здатної впливати на владу, змушувати її приходити до храмів. І в цьому очікуванні такої церкви-переможниці приходить і до нас спокуса чекання вогню, землетрусу, буряного вітру. А Бог завжди дає нам про себе знати у ніжному слові заповіді і блаженства, якими звертається Спаситель і до нас із гори біля Капернауму. І починає він ті заповіді словами: «Блаженні убогії духом, бо їхнє є Царство Небесне». І в тих заповідях він повторює той подув вітерця, долинаючи до нашої душі. Він вчить нас бачити інші цінності, які стоять понад цінностями цього світу. Вбивши всіх язичницьких пророків, ми не переможемо темні сили. Здобувши багатство, владу, ми не зможемо ані на крок наблизитися до правди, наблизитися до Бога. Але коли ми здатні під час переслідувань, або в той час, коли просто це не модно, не популярно, лишатися на твердих християнських засадах, Коли ми здатні протистояти цілому світові, так само, як здавалося Іллі, що він протистоїть всьому збожеволілому світові Ізраїля, де всі поклонилися Ваалові, і він не бачив жоднісінької людини, яка б зберігла віру в єдиного Бога. Коли ми здатні витримати це велике випробування меншості, ось тоді і є шанс на те, що ми у своїй самотній молитві, на своїй власній горі Кармель, якою може для нас стати парафіяльна церква, наша квартира, може навіть наша дача чи місце відпочинку, коли саме там ми звернемося до Бога із молитвою, ми відчуємо, як теплий лагідний повів вітерця оповіває нашу душу, говорячи: «Я з тими, хто убогий духом». Амінь. Слава Ісусу Христу!